Центр міста Миколаєва. З однієї сторони, куди дивлюсь, я зараз стою обличчям, знаходиться міська адміністрація міста Миколаєва. Позаді мене знаходиться приміщення обласної адміністрації, яку розбили фашисти наші, не наші, вірніше, які розбили росіяни, знищили обласну адміністрацію приміщення, і дуже багато загинуло людей, десь до, до сорока чи більше сорока людей загинуло в той час. Це було рано, прийшли на роботу, ніхто не запізнюється на роботу, і ті, що прийшли перші, всі вони загинули. От, вчора на цьому місці, День пам'яті захисників України, відбувалася зустріч така батьків, матерів, дітей, от, які були, принесли сюди прапорці, де встановили, принесли фотографії своїх рідних. Виступив, ну, один з представників обласної адміністрації з приводу вшанування загиблих наших захисників. Було родини загиблих захисників України, і тільки єдина родина наша, Героя Небесної Сотні, Героя України Сергія Кемського. І ми познайомились, я познайомилась з військовим, який воював, який був Донецький аеропорт, захищав все, Сергій Гусіді. От, дуже чутлива людина, він з такого року народження, як Сергій, вісімдесят першого. Дуже дітки його всі любили, всі родини, все. Він до всіх міг щиро щось запитати, розповісти, захистити, от, запропонувати якусь, ну, одним словом, дуже добра людина. Я хочу, щоб пам'ятали цього воїна, як і всіх інших, звичайно, наших захисників. Но я чомусь, як загинув Сергій Гусіді, він мені як мій рідний син, ніби загинув ще раз, другий раз. От таке в мене відношення до цієї людини чомусь. Напевно, правильне відношення.
А коли саме він загинув?
Ой, чесно.
І за яких обставин?
Ну, обставини я не знаю. Він загинув на війні, вже почалася повномасштабна війна. У двадцять другому році він, чи двадцять, чесно, навіть, от, знаєте, вилетіло з голови конкретна дата.
То це вчора його е, мати е, приходила.
Ма-, мама була його, батько був його, так, так, вчора. Вчора я вперше побачила маму і, ну, так подивилася, жінка на мене дуже дивиться уважно, вона, напевно, бачила мене в групі, але мовчить. А я потім дивлюсь, а в неї портрет в руках Сергія. Боже, я обняла, кажу, Господи, я так рада вас бачити, я так рада, кажу, такий золотий у вас син. І ну, ми разом з нею там поплакали. Ну і так, на цьому все. Да.
Добре, що є кому.
Да. Сьогодні у Миколаїв приїхала пані Svetlana Badera, це дружина загиблого на Майдані Небесної Сотні Ось, і я дуже рада цій зустрічі, неочікувано, але дуже-дуже приємна зустріч. І ми прийшли сьогодні, де вчора проходив захід, вшанування наших захисників України у Миколаєві, оскільки розбомблена адміністрація, де поряд з нею був тимчасовий так само меморіал героям війни, які загинули, Миколаїв, Миколаївська область, то сьогодні вперше, ми, ну вчора вперше я побачила, сьогодні от ми прийшли з пані Світланою сюди, де зробили тимчасовий меморіал героям України, нашим захисникам, які гинуть на війні. Дуже гарно, і мені сподобалися ці дерева пам'яті, на яких родини, рідні вішають стрічки своїх загиблих, пишуть прізвище, ім'я. Нам всім вчора роздали медальйони, хто встиг, там викарбували прізвище загиблого. І ці медальйони ось так само вони висять на цьому дереві, хто встиг повісити і написати прізвище. От. У мене так само є такий медальйон, але прізвища на ньому ще нема. Я хочу спочатку написати його, а потім...
Ось бачу два медальйони, на одному вже є Дмитро
Так, так. От, і потім повісити. От.
Острянін, а на іншому нема.
Дітки, я потім вже дивилася, яке відео виставили, то дітки плакали цих загиблих воїнів, чиї тут імена є, з мамами стояли. Дуже тимчасовий, але дуже гарний меморіал. От, тому отак.
Да, я бачила меморіали у, у вигляді дерев, але такий він не схожий ось двоє.
Мені дуже сподобався. Угу. Дуже-дуже сподобався мені це. Так, так, да,
Світлик Сергій.
так. І лампадки, в пам'ять про полеглих Росії. Я вже, може, поставлю це вода туди на місце. Такий меморіал, дуже гарні лампадки, дуже багато квітів. Але, звичайно, краще, щоб цього взагалі нічого не було. І символічно, що, дивіться, він знаходиться якраз на фоні цього, цієї будівлі розбомбленої обласної цієї адміністрації.
І зробили тут воїни захищають, захищають символічно.
Так,
Такий зробили жінок з дітками.
так, так, дуже, дуже ось так щемко. От.
І лампадки зверху сині, знизу жовті. І ці постаті герої, вони символізують величезну діру в нашій історії, тому що я вчора подумала, прочитала про знов тих, хто буде
Мама і двоє діток, да. Так.
мати, як це називається, бронь, але лишаються по броні слабші, якісь не дуже, а на фронт забирають найкращих, найсильніших, найздоровіших.
Угу. Так.
І вони, на жаль, не повертаються, повертаються ось такими сумними стрічками і такими дуже-дуже щемливими
Так воно і є. Так, дуже, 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 дуже.
меморіалами.
Звичайно, колись це буде гарний меморіал, можливо, в такому ж стилі він буде зроблений, як оце. Можливо, залишиться це все і ще щось до цього буде добавлено, але додано, да.
Ну, це однозначно залишиться не тут, то може взагалі його десь накриють в павільйоні під склом, щоб не псувався від вітру та від спеки.
Так. Угу, так. Дуже гарно. Мені сподобався такий меморіал, символічний. Дуже гарно.
Символічний, але
Все, можемо пройти, сумка стоїть, пакет стоїть.
нам, нам лишилося від наших воїнів отака величезна діра з горем, згорьована мама і дітки без батьківської любові.
Да. Дітки. Багато.